Доброго ранку. Хочу зняти і показати огляд своєї міні-колекції антикваріату. Маю зараз трошки отпуск. І, можна сказати, як адаптація від війни, то таким чином знімаю блог, ходжу копати і ремонтую мотоцикл, маю К-750. Ну, і користь якась буде. Можливо, хтось буде дивитися, комусь буде цікаво. Так що так. Хочу показати перше, що в мене є, це такий браслет. Срібний 100%. Період походження не впевнений. Але він у мене вже давно. Це на руку. Отак, на кисть. Такий браслетик розкривається таким замком. Він розстьобується, ну і назад застопорюється. Можливо, хтось там таку б річ би там тримав би, я не знаю де, пускав би на нього слюні під стеклом і трусилися руки. У мене зовсім друге відношення. Я його не стукаю, не б'ю, не ламаю, не царапаю. Ставлюся теж бережно, але, можливо, не так, як поціновувачі. Бо тому що у мене є така, як поговорка: «Кощей над златом чахнет». Тобто, ну, люди не мають від... Вони їм не мають получати задоволення, але з розуму сходити від цього не мають. В сторону. Це буде у мене така пано, я хочу сюди. Це були інші монети. Я хочу приклеїти сюди. <laughs> Покажу монету, але може, я її, може, не буду клеїти під питанням, але я хотів її зараз покажу яку, щоб не факати, не проклинати, не казати, що я слабий на голову. Покажу зараз монету, яку я приклеїв. <laughs> Де вона? О! Оцю. Це ця монетка. Давай, камера.
Ще потрібно її трішки поварити в соді. Я її не... Хоч один раз, чи два, ні, два. Два рази, і дрібні нальоти лишилися. Патина залишилася, але окисли. Оці дрібні ще залишилися. Ще разочок, я думаю, вона буде ідеальна. Ну і як її хочу поставити? Хочу отак приклеїти. А можливо, не буду приклеювати, можливо, якось зафіксую, бо клеїти, можливо, патину зірву, коли буду знімати. Якось зафіксую там в капсулі або зроблю нішу із стеклом, прижму. І так воно буде стояти, всі будуть приходити і казати: «Вау». І зараз готові. Така шкатулка. Зараз покажу цю шкатулку. Ви вже бачили трохи, що там. Така бомбічна шкатулка. Ой, зараз поставлю. Це має бути зараз шквал емоцій. Така в мене є пряга. Коротше, походження я не буду все розказувати, де воно, що воно копане, знайдене. Бо тому що не всі речі знайдені і копані. Деякі, ну, блін, знайдені всі, лише не копані. Так. От така пряга. Її потрібно трішки реставрувати, підігнути. Тут це вушко трошки тріснуте, але... Коротше, ця пряга була знайдена на полі, і її трактор орав багато років. Десь років 100, напевно. Орав трактор, поки не врятували такі благородні люди, як пошуківці скарбів з металошукачами. Так що, хто ходить з металошукачем, робить благородне діло, врятовує історію, збирає хороші колекції, які будуть радувати ваших дітей, ваших близьких, знайомих та просто таких глядачів, як от в даний момент ви дивитеся.
Короче, бомба. Вообще, це пряга, я балдію від неї. Пряга і монетка — це вони друзья. Один метал, вони круті двоє. І ще в мене тут цей комплект може підкреслити моя ложка. Це теж царська ложка. Тут у неї таке клеймо ВМ. Да. Така ложечка. Поїхали далі. Такий в мене набор. Солдат мав монету. Це солдат жив, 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 мав монету. Купляв, короче. Купляв всякі речі. І це його ложка, він нею їв. Дальше. Тут, короче, покажу, що це. Вешалка. Така вешалка. Офигеть. Короче. Вешалка — частина моєї колекції. Це недооцінений артефакт, який на Віоліті я виставляв, мені його зафакали. Сказали, що це бла-бла-бла, ручка від тумбочки. З таким, оця дирка має приблизно більше, ніж пів сантиметра квадрат. Ну, це яка ручка. От, тут дирочка. Я скажу, це є гарда від шпаги. Від шпаги. А кріпилося, був болтик. Зараз. О! Оцей пупиришек, це є обломаний болтик, де він ржавчина, короче. Да, таку маю гарду. До речі, теж період царизму. Тобто солдат мав меч, мав гроші і любив поїсти. Так. Блін, не знаю, на що мені цей значок, але в мене є Червона гвардія в ідеальному, ну новий, просто новюсінький такий. От така от тема. Кому потрібно, кому потрібно, хто дійсно колекціонує, збирає, пишіть адресу, і я вам його відправлю. Це буде подгончик від мене. Ну, він просто зараз я поставлю на паузу, я його витягну, покажу. Ось такий значок. Емаль в ідеальному стані. Навіть штемпельний блиск чи покраска, чи що це є.
Ну, коротше, значок непростий. Бомбіто. Ставимо значок, потім в пакет покладу. Так, що тут у мене в хабарниці? Це, коротше, був один із копів. Зараз ми його витрусимо сюди. О. Коротше, теж артефакти. Це, не знаю, кокарда, походу, елемент. Це монета. Тоже значок. Даже не знаю, що за значок. Тобто, комусь потрібно, пишіть. Подарую. Пломба, крута пломба. Просто пушечна. У мене дуже багато знахідок в коробці в гаражу валяються. А ці знахідки щось вони мені. Прага. Чи що це? Прив якийсь. Варшава. Написано Варшава, Брест. Коротше, бомба. Це що це у нас? Пряжечка Київська Русь. Київська Русь. Бомбічна. Лей. Це ці монети, які були на цьому, на відео. В одному з відео. Хто слідкує за каналом, той щасливчик. Вам поперло, що ви стали свідками унікальних кадрів цього значка. <laughs> Вайльо, вайльо. А що там в мене є? У мене є копійка. Коротше, такий от какал. Коротше, не скрізь ставимо сюди до царизма. Не скрізь. Не, ой, не всі монети у мене в альбомі. Є деякі монетки, такі як ці. 901, а 902 взагалі крута, крутюща монета. У мене є вона. 902 року. Сама рідкісна двойка. Ну, ці в мене монети є вони. Вони в мене це повторки. Так що, щоб ви не думали, що так валяються. Так.
Можна гарне пано зробити. Можливо, так і буде. Тут античні вещи. Ой, блін, неправильно сказав. Античні речі. Так. Така монета. Цю монету я знайшов разом з деньгою в один день. Ні, не в один день. В тому самому лісі, але не в один день. Що воно не фокусується? Зараз, one moment, please. Пожалуйста. Такій патіні аж голуба. Матко Василева. Ну і рубчики. Рубчики стандарт. Так, що тут у мене зараз? Шльоц, шльоц, шльоц. Покажу так. Загальним планом. Короче, зараз пауза. Такі рублі — це ті рублі, які в мене є повторки. А насправді у мене їх є ціла колекція. Повністю вся колекція в... Зараз вам покажу діда Тараса. До речі, популярний став мужик. От. Він порівняно з тим, який у мене в альбомі в колекції, це є какалік. Я підбирав. Получається, у мене є альбом, який я почав збирати його з 14 років, а закінчив в... Ну, коротше, десь більше 10 років я збирав його. І я постійно, у мене, напевно, таких монет уже, кожної монети було до 10 штук. І я все підмінював, підмінював, поки не зібрав, ну, просто пісню. Коротше, Тарас такий собі. Середньої паршивості. Ну, і того пишемо коментарі, як вам моя бомбічна колекція. А, блін, почти чуть не забув. Ай, уже прощаться. Уже пока, дорогі подписчики. Уже хотів казати, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ага. Я, коротше, хотів... Секунду. Коротше ж, збився, забув, що мав сказати. Хотів доповнити, там десь якась думка не закрита була. Ну, неважливо, таке буває. Це є монітоси. Два динаріка.
Це, не знаю, що, теж знайшов на ЧК. Якийсь такий бублик. Якась їхня тема. Це була, коротше, серебряна штучка, знайдена моїм товаришем хорошим. Зараз на війні. Це частина дзеркала, яку якоби знайшли повністю. Ось. Це срібний кусочок. Він у мене. А є ще повністю дзеркало. Це кольцо серебряне, теж воно на якомусь одному із відео є. Так що, так. Знахідки я такі от, як оця пряга, я її або буду тримати. Наприклад, ну, блін, цю прягу я взагалі продавати не буду. З неї зроблю картину, панно. Такі, наприклад, як ця монета, краще її продати колекціонерам, яким або подарувати тій людині, яка буде її цінити, чим там віддати за безцінь десь на аукціоні. Тому що зараз дуже багато перекупів, бариг, які, ой, купляють наші знахідки, які нам даються непосильним трудом, які важко даються. І ми із-за того, що не знаємо їхньої ціни, і у нас їх перекупляють і перепродають в рази дорожче. Наприклад, отакий п'ятак, якщо, то перекуп дасть за нього, ну, там, гривень 600-700, а його ціна, ну, я думаю, десь від 50 доларів до 100. Якщо в потрібні руки, наприклад, от в Польщі такий п'ятак стоїть в рази дорожче. Ось, і тому краще не спішіть, не продавайте свої знахідки, хіба що якщо у вас критична ситуація і у вас безвихідна ситуація. А якщо просто так продати, щоб були гроші, краще притримайте. Можливо, будуть кращі часи і зможете нормально продати. Так що на цьому слові бувайте здорові. Блін. У мене таких ще різних пакетиків, штучок валяється кругом, які, можливо, я не ціню і не, як то сказати, і не продаю зараз. Але вони все ж таки в мене валяються. І що ж це таке? Це знахідки, які знаходяться під час пошуків на копі, які попадаються тільки коли уважний пошуківець і знаходить отакі знахідки. Це деякі з дрібних знахідок. Насправді у мене глиняних предметів і кам'яних знарядь праці, зброї і тому подібного десь, напевне, 20, може 50 позицій. Ну, я не рахував, але дуже багато. Є і накінечники великі, і коп'я, і ножі, і прясла різні. Ну, дуже цікаво. А це то, що є. Це бусини ЧК. Ось такі вони. Це є з якогось каменя дорогоцінного така штучка маленька дуже. Це мій ніготь, він невеликий. Цю штучку теж бусина якась. Це була накладка на перстень. Я бачив таке на золотих перснях з Ахата. Я поставлю його. Приблизно як 10 копійок України. Ось. Це ломана бусинка. А це наконечник. Це Крістюша знайшла очима. Принесла, каже: "Дивись, який маленький, який класний камінчик, він похожий на сердечко". А я: "Вау, та це ж, блін, артефакт". Ну і, коротше, приніс додому. Так як і все. Так що підписуйтесь, слідкуйте за моїм каналом і побачите весь шмурдяк Плюшкіна. Наступне відео буде про колекцію гудзиків. Тут є такі гудзики, є дід Гудзик. Самий перший гудзик, який почався в історії гудзиків. Він старший тут. Так що